Німці люблять страхування. Вони витрачають на них більше, ніж середньостатистичний європейський житель.
Деякі страхові полюси не потрібно оформлювати кожному, інші ж навпаки, дуже важливі.
Сюди також входить так зване страхування відповідальності або Haftpflichtversicherung. У цьому відео ми розповімо, що це таке і чому воно повинно бути у вас. Поїхали!
Завдяки страхуванню відповідальності ви захищені від відповідальності за матеріальні ушкодження, які ви можете завдати іншим. Звісно, лише якщо щось трапилось випадково.
Отож, страхування відповідальності покриває пошкодження майна. Сюди належать витрати на ремонт і доплата за можливе погіршення якості предмету власності. Також це страхування покриває матеріальні збитки, які згодом тягнуть за собою додаткові витрати. Наприклад, у випадку втрати ключа від квартири потрібно буде замінити усі замки у будинку.
Окрім цього, страхування відповідальності покриває ненавмисне тілесне ушкодження. Тобто тоді, коли ви випадково фізично шкодите іншим. Так від вас можуть вимагати, наприклад, відшкодування за курс лікування чи компенсацію за біль і страждання. Оплата такої шкоди може швидко досягнути мільйонів євро.
Страхування відповідальності покриває збитки від десяти до п'ятдесяти мільйонів євро. Таке страхування з хорошими умовами коштує всього п'ять-сім євро на місяць. Тут варто порівняти пропозиції різних компаній на спеціальних веб-сторінках.
Переконайтеся, що ваше страхування не включає часткове самостійне відшкодування. Це значить, що вам доведеться самостійно оплачувати частину збитків. Корисним є також так зване покриття за замовчуванням. Воно задіюється, якщо хтось завдав вам шкоди, але не може її відшкодувати.
Існують індивідуальні тарифи для неодружених, подружжя із двох або для усієї сім'ї. Приймаючи біженців сім'ї у цьому випадку відрізняються. Вони повинні уточнити, чи проживаючі у них особи також входять у їхнє страхування відповідальності. Проте наразі вони отримують розширене страхове покриття на таких осіб безкоштовно в більшості тарифів.
Багато хто не знає, що ви також несете відповідальність за шкоду, заподіяну вашими домашніми улюбленцями. Деякі тварини вже включені у ваше приватне страхування відповідальності, наприклад, кішки.
Інші ж тварини, такі як собаки, повністю потребують власного страхування відповідальності. У деяких частинах Німеччини це навіть є обов'язковим. Тому перед підписанням договору перевірте, чи потрібне вашій домашній тварині окреме страхування.
До речі, вагома перевага. Багато страхувань відповідальності захищають вас по всьому світі. Це особливо важливо, якщо вам невідомо, як довго триватиме ваше перебування в Німеччині.
Тому слід знати термін дії та, звісно, термін для розірвання договору страхування відповідальності.
У більшості випадків договір укладається на один рік із строком для його розірвання в три місяці. Це була найважливіша інформація про страхування відповідальності.
Якщо ви хочете дізнатися більше на цю тему, то можете звернутися безпосередньо до Verbraucherservice Bayern, сервісу споживачів Баварії.
Ми сподіваємося, що цим відео змогли вам допомогти.
І до наступного разу!